І всім привіт! Я хочу пройти цю маску від конца до медленности. Це буде медленно спочатку, а потім супер быстро. Перший левел. Другий левел. Зараз буде третій левел. Ви представити не можете, який буде п'ятий левел. Третій левел. Уже быстро, быстро трошки. Трошки. Це ще початок. Тепер четвертий левел. Уже трошки більш, вже быстро трошки. Вже 40. Окей, п'ятий левел. Засіксі. Туда, сюда, туда, сюда, туда, сюда, туда, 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 сюда, туда, сюда. Зараз буде шестой левел. І шестой левел. Ні, це нереально цю маску пройти. Реально. Це нереально. Я зараз за всіх сил клікаю. У мене аж лагали трошки. Це нереально цю маску пройти. І всім пока!